Це сталося кілька років тому, коли я з другом відпочивав на узбережжі моря. Ми обожнювали вечорами приходити на одне й те саме місце – лавочку неподалік пляжу. Вдень там завжди людно, гамірно, але вночі тиша, самота, ні душі навколо. Ідеальне місце, щоб просто посидіти, подивитися на море та розслабитися. Було близько півночі. Ми мовчки сиділи на тій самій лавочці, як раптом повз нас пройшли чоловік і маленька дівчинка, на вигляд не більше 10. Видно було, що вони батько з донькою. І що найдивніше, ми чітко запам'ятали їхню розмову. Дівчинка весело сказала: «Тату, я хочу морозиво», а батько їй спокійно відповів: «Ти ж нещодавно їла». Ми обмінялися поглядами, дивно, бо для такої пори це незвично. Усе навколо давно зачинено і діти зазвичай сплять. Але подумали, ну, може, туристи люблять нічні прогулянки. Та ось що почало нас насторожувати. Через годину, десь о першій ночі, та сама пара знову пройшла повз нас. І ви не повірите, вони сказали точно ті самі слова у тому ж порядку з тими ж інтонаціями. Ми з другом здивовано переглянулися, навіть не знали, як це пояснити, але намагалися не надавати цьому великого значення, буває, що збіг, але рівно о другій ночі усе повторилося втретє. Ті ж самі фрази, та сама прогулянка, та сама посмішка дівчинки і той самий спокійний голос батька «ти ж нещодавно їла». І отут ми вже не могли спокійно сидіти. Страх поступово охопив нас обох. Ми почали шепотіти одне одному, що це було, це якийсь глюк, привиди. Я навіть запропонував піти за ними, дізнатись, що до чого, але мій друг почав панікувати. Він наполягав, що ми не повинні їх чіпати, бо раптом це справді щось не з нашого світу. Ми просто встали і мовчки пішли додому. І знаєте, ми більше ніколи не повертались на ту лавочку. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.